Всім привіт, я живий. Ось і вийшов довгоочікуваний влог, який я так довго не могла змонтувати.
Хочеш стати звіздою мого блога?
Пройшло більше місяця, мабуть, навіть півтори з моменту його зйомки, але що ж поробиш, коли дуже багато роботи, а в вихідні навалює справ університет, я була просто не в змозі його змонтувати, але й ось все, кінець, дропаю вам готове відео. Мій останній влог був ще восени. Я була у Львові, і за цей час у мене дуже багато чого змінилось. Я, як мінімум, змінила роботу і зараз працюю на новому місці. Роблю дуже багато кави, роблю дуже багато іншої роботи. Та й все, в принципі. Закінчую університет, і ось вже скоро буде захист дипломної роботи. Ну і завжди по традиції влоги додають трошечки робочої атмосфери, трошечки моїх звичайних буднів. Бо, ви знаєте, я люблю додавати в блог декілька днів свого життя, щоб він був більш насичений по моментам, по якимось кадрам. Знайомтесь, до речі, це Діма, один із наших бариста, дуже веселий челік, советую. Якщо говорити про нову роботу, то тут я змогла дуже сильно апгрейднутись. Всі пам'ятаємо, да, як я малювала, як я жахливо збивала молочко раніше. Тут вже набагато краще. У мене, в принципі, розширився ряд моїх знань. Я тепер дуже багато чого знаю по каві, і не тільки по каві. В принципі, почала дуже швидко робити каву і знаю, як смачніше, як зробити її більш м'якою чи, навпаки, більш кофеїновою. Коротше кажучи, апгрейднулась дівчинка за ці декілька місяців. Хоча які декілька, якщо вже почався шостий місяць роботи тут. Кошмар. Кошмар просто, як швидко летить час.
The sky and the ocean trading their shades. It feels like a slow dive. Can we just drown all my
На цій роботі я, в принципі, познайомилася з різними напоями, не тільки кавовими, наприклад, як кероб чи різновиди напоїв на основі матчі. Якось зараз роблю матча-тонік. Це, мабуть, єдиний напій з матчі, який мені дійсно подобається, який я дійсно хочу пити час від часу. Тому що на молоці мені взагалі не подобається.
З подписончиком.
Роботи у нас щодня багато, ми не тільки варимо каву, ми продаємо десерти, каву, <laughs> в зернах каву і просто хіхоньки да хахоньки весь день. Хоч я і працюю тут вже, виходить, шостий місяць, але я все ще практикую лате-арти, тому що цьому треба приділяти увагу і час. А у нас настільки багато замовлень, що мені простіше віддати якийсь лате-арт легенький з вливашками, ніж заморачуватися і пробувати малювати щось поважче. Це займає часу. Хоча не будемо більше про роботу, це така дуже велика тема, про яку я можу говорити довго.
Сейчас покажу.
Звісно, мій час також і проводиться в метрополітені або десь між двох стін, де не попаде ракета, тому що Київ все ще страждає. Проте, як би важко це не було, як би втомлено я себе не почувала, я завжди виділяю час собі і своєму відпочинку. Зараз збираємося на матчу кудись в центр, а потім ми підемо на ВДНГ, тому що я знімала цей влог ще за час книжкової країни на ВДНГ. Да, там є на що поглянути, і да, <laughs> я тільки зараз його відмонтувала. Тестила, до речі, тут свої нові румяшки, <laughs> які я придбала на Аліекспресі, але насправді вони прикольні. Як вам, до речі, моя старенька засрана палеточка, вона просто собрана з гамна і палок. Але тут є всі відтінки, які мені подобаються, якими я користуюсь. Must have. А ось ці крупні блістючки, вони теж з Аліекспреса, і вони просто чудово сяють і чудово наносяться. Ну, звісно, насипаються, але <laughs> з Аліекспреса, пам'ятаю, я купувала їх десь за 54 гривні.
Вот такий вот макияжик у нас вышел. Нюдик, не нюдик, ну не знаю. Легенько оделись, тому що на той період все було гарненька погода, не супер жарко, не супер холодно. Не те, що зараз, то жарко, то холодно. В принципі, це все. Собираємося і уходимо. Хвастаюсь, до речі, своєю новою покупочкою. Це стабілізатор для камери. Взагалі, я купила її, мені здається, <laughs> за втридорога, тому що я знайшла варіанти подешевше. Але річ дійсно кльова. Я покористувалась, да, воно того вартує. У цієї штуки ще навіть є свій застосунок, то там ще є різні функції взагалі. Відстежування обличчя, тіла там і так далі. Чесно, дуже корисна штука. Однак застосунком я майже не користуюсь, тому що він дещо некоректно працює і не так добре стабілізує картинку, як просто через камеру айфона. Тому майже всі кадри тут зняті на цей стабілізатор. Можете оцінити, глянути, як вам і що це. А поки я вам тут все розповідала, ми з подружкою вже пройшли інформатику. Це мистецький простір, куди я ходжу майже кожні свої вихідні.
Персикова матча на рисово-фундучному. Та ти що?
За Аріс ми настільки рідко бачимося, що я просто готова їй посвячувати всі свої відоси, всі свої блоги. Я за нею дуже сумую. Аріс, Аріс, давай как-то это самое, больше видеться, плиз.
Развалилась. Доставай дальше. А, не, нормально, ты так и скреплюешь дальше.
Ну ладно.
Вкусно?
Я обожаю это. Меня очень популярно.
Після такого невеличкого перекусику ми пішли на поштову. Я не пам'ятаю, говорила я це в якомусь своєму відео чи ні, але ми з Аріс постійно, скільки б десь не бачились, завжди їдемо на поштову або на контрактову. Це наше місце Spawn Point.
Там тенек, бо я сейчас замахаюсь.
Наша путешественница. Да.
Мені здається, це наша невеличка традиція, про яку ми навіть не усвідомлюємо, ходити в Макдональдс на метро Поштова площа. Think about it. Ну і, звісно, не одні ми вирішили зайти в Макдональдс в день. Черги там були здоровезні, і прочекали ми своє нещасне морозиво дуже довго. Ой, а ще наша традиція – це малювати. Не знаю, оце ми точно любимо. Взяти, сісти, помалювати або поділитися своїми скетчбуками, щоб потім помалювати це все у одне одного. Це дійсно релакс, це дійсно розслабляє. А ще у Arri є полароїд. Ми час від часу фотографуємося, коли бачимося, або вона щось фотографує.
Она еще не появилась.
І, боже, у цих фотографіях такий вайб, просто, ну, на все життя пам'ятаю. І ношу з собою в гаманці.
А де предыдущий, що ти сфоткала? А, ні, ти фоткала мене з ним. Вот он. А, блядь. Купить собі чи що? Я довольна. Тебя почти не видно. Такая. Смоль. Какая прелесть.
Трошки посидівши, ми пішли далі, трошки прогулятися по вуличкам, по сонечку, тому що після цього було дуже холодно по погоді. От качечок зустріли, качечок поснімали, пофотографувались разом, та її частина дня була закінчена цим. Я провела Arri до метро, ми разом поїхали до однієї станції, і там я вже пішла. Привіт від дідулі вам. А пішла я не додому, пішла я в Макдональдс, де я зі своєю сестрою зустрілась, і ми вже пішли на автобус їхати на ВДНГ. Тому що в той день відбувався наче чи то перший, чи то останній день книжкової країни, і нам треба було встигнути туди потрапити. От. Нам пощастило, що у нас взагалі автобус поруч є, який їде прямим рейсом на ВДНГ. Так що ми собі сіли, послухали крики тьоть баб і спокійно доїхали, к щастю.
Ну, а ось і сама книжкова країна. Тут було зібрано дофігіща видавництв книг, не знаю, друкарень, просто всіх тих компаній, які нам випускають книжечки, романчики і манги в тому числі, їх там теж було немало. А були навіть якісь лімітовані версії, які були доступні лише там, а на загал, на замовлення ще їх не було. І людей там, звісно, було теж дохіріще, так само, як і цих книг. А ось цю книжечку я подарувала колись сестрі на день народження, до речі. Звісно, окрім книжок, там були ще представлені інші кав'ярні, магазини, різні стендики з мерчом, з стікерами, з стендіками до романів і так далі. Я з такого знайшла Foundation, вони там варили і каву, і фільтр, продавали кавусю в зернах, могли її змолоти, і інший мерч їхньої компанії, їхнього бренду.
How are you today?
Hello!
Ми a little bit втомились. Hello, it's vlog.
Hello!
Сильно ми схожі на газету?
Схожа на журналістика.
А, бачу. Да, ми вже взяли два інтерв'ю.
Да.
Клас, у кого? Один військовий У двох рандомних людей ми взяли інтерв'ю.
Яка жіночка. І дуже мила така є.
Приходьте в постскриптум працювати.
No.
Це реклама.
Не треба.
Анті.
No.
I'm joking.
Тільки що були журналістики з нашого університету, де я навчаюся, де викладає моя сестра. От, трошки побазарили, де пішли всередину самого книжкового ярмарку, конкретно до Readit. Не знаю, як ви, але ми Readit любимо. Я хоч і не читаю, але там часто буваю. У мене є вся ця колекція книжечок.
Однак книжки мене не так цікавлять, як комікси. Я хотіла знайти щось по мангам чи по манхвам, але нічого до душі не припало, тому пішла чисто з пустими руками.
Я ще купила маленький пін. Foundation. Кавуся. І нам дали безкоштовний стікер на каву. У мене цінник випадає. От. Я цю книжечку вже читала, до речі. Перша одна із таких психологічних. От. І ще друга. В цілому непогано, але дуже тяжко читалось.
Взагалі, поки моя сестра тусилась десь там між книгами, я обійшла весь ярмарок, мені здається, двічі. Кажу ж, я не читаю, мене це не супер цікавить, але якщо щось припадає до ока, то я можу його купити. Просто ще був той фактор, що у мене вдома лежать десь 5 книжок, можливо, трошечки більше, які я придбала і ще навіть не прочитала, навіть не починала. У мене почато 3 книжки, <laughs> я їх ще не прочитала. Я подумала, що я не буду нічого купувати, поки не закінчу.
Щас покажу. Це те, що люблять у нас дівчата.
Oh my. Мінус. Мінус. Чо ліво, це у нього право, верх це низ. І фільтр у них є. Не, не хочу. О, постой, я подивлюсь, що тут є. А, великий, там наче писалось 260 з чимось.
А?
Не списала мені бонуси чи не списала?
Що ти прикобасилась до людини?
392, да?
На каву ми теж пішли в Reddit. Хто ще не знав, то в Reddit є ще своя кав'ярня на першому поверсі. І от їхні напої були представлені в меню. Однак я по базі взяла просто маракуя лимонад і все. Тому що я не хотіла нічого кавового, а дещо закінчилось. Ну, лимонад. Ще в їхньому фірменному стаканчику такий very cutesy, very demure, very mindful.
На дворі йдемо? Да.
Мужичок немножко охуел від моєї зйомки на стабілізатор. Ну, я теж взагалі я не очікувала такої реакції від якихось прохожих людей. Ну що ж, після всіх покупочок моєї сестри ми пішли назад на вуличку, де були журналісти з нашого університету, для проведення інтерв'ю.
Ви знаєте його?
Ще трошки похвасталась сестра своїми покупочками і на відео, і в інтерв'ю також. Мали невеличкий small talk, та й
Interview with your sister?
No, my English is no good.
Oh.
Їхні теж.
Okay, Ukraine, okay. Okay. Я, на жаль, не купила книжок і взагалі не шарила за книжки, тому інтерв'ю зі мною <laughs> не було відзняте, тому що, ну, sorry, sorry, я не люблю читати книжки. Тому поки ми там собі тусувалися і знімали відосики, я пішла шукати якусь холодну каву, тому що лимонаду в Reddit мені було замало. І, звісно, всі плани на сьогодні були виконані, тому залишок вечора ми просто ходили по ВДНГ, дивились, які ще є стендики, які магазинчики та бренди представлені. Ми знайшли ще ось такі от цікаві стендики з, це, мабуть, персонажі якихось романів. Досить цікаво, досить симпатично. <laughs> Ще ми сходили на фудкорт зону. От, пройшлися по вуличкам всім ВДНГ, які тільки є, та і, в принципі, все, що ми зробили.
А, ні, ми ще стояли, фотографувалися біля яблунь. Це ж яблуні? Чи це груші?
Мене
Це яблуні. От, а ще поприкалувалися з того, як працює мій стабілізатор на його камеру, на камеру в його додатку, отак краще.
Я знімаю, на мене перед.
Там є функція відстеження обличчя, відстеження тіла і предмета. От, і ми перевіряли, як добре він слідкує за тілом і взагалі чи переключається на інших людей протягом зйомки. На фудкорт-зоні ВДНГ я вирішила просто попити мохіто безалкогольне, тому що хотілося все ще чогось холоденького. Моя карта просто плакала від мінусу на ній.
Це прикольно. Грудь даже видно.
Let's go. Oh, how beautiful.
Взагалі, влітку і весною тут дуже гарно, тут все таке цвіте, все таке сонячне, все таке весняне, ну, правда, дуже гарно. І на цьому фестивалі було дуже багато гарних фотозон, місць, тому я кайфанула від цієї естетики там.
Your opinion? Your opinion?
It's great, amazing, wonderful. I have never been to such event before.
Oh my God! Oh my God!
Ми востаннє побачилися з журналістками з нашого університету і пошльопали назад додому, ще пройшлись чуть-чуть просто по дорожці, щоб побачити, що є з інших сторін, взагалі з іншого кінця ВДНГ. Побачили бузок, пофотографували його та й пішли додому. Дуже всім дякую за увагу, за перегляд мого нового влогу. Надіюсь, ви чекаєте нових. Всім до зустрічі, всім па-па!